Всім привіт! Це щоденники брекетиста, і вже дванадцять місяців, як я ношу брекети, а вже пройшов рік, як мені поставили, як мені вже поставили брекети, і цей рік прийшов е, швидко, швидко в плані брекетів. Е, я би могла би скинути вже брекети, оскільки е, мій зубний ряд е, горизонтальний, ось тут і тут, чи фронтальний, не знаю, як це назвати, вирівнявся в мене. Якщо ви пам'ятаєте, ну, якщо не пам'ятаєте, я вам розкажу. Цей клик у мене був ось тут десь. І він е, ідеально став там, де повинен бути, потягнувся вниз. Тобто фронтально в мене все добре, і якби проблема була б в цьому, то я, я би вже би скинула брекети. Ну, на минулому прийомі ортодонта я б вже їх би скинула. Але в мене деснева посмішка. Ось. Тобто, коли посміхаюся, видно брекети. Брекети. Видно десна, коротше. <clears throat> І щоб це скоригувати, потрібно два роки. Тобто ще один рік в брекетах мене чекає. Я вам скажу одну цікаву штуку. Ем, цей момент, коли я рік назад, коли я пішла ставити брекети, і вона мені сказала, на це потрібно буде два роки. Я думаю, боже, два роки. Це так довго. Але я вам скажу, що цей рік просто швидко промайнув, швидко пробіг, тому... Тому, <laughs> що там, не віриться, що цей рік вже позаду просто. Вот. Ем, є ще багато цікавих новин, які сталися в мене стосовно брекетів. В общем, розказую по порядку. Ем, я прийшла е, до ортодонта спочатку на чистку зубів. На чистку. На чистку, гігієнічну чистку зубів содоструйкою. Е, почистила. Що саме цікаве, я не знала. Е, потрібно чистити е, гігієнічну чистку зубів, професійно проходити кожні два місяці. Через кожні два місяці носіння брекетів. Я цього не знала. В общем, я зробила, виходить, тоді, коли прийшла, коли мені е, брекети мали ставити, мені зробили чистку і Цього разу, коли мені робили чистку, мені зняли е, всі конструкції, які у мене тут були. А у мене тут були, якщо ви пам'ятаєте, отут гачок, і там у мене була пружинка. В общем, е, гігієністка. Вона мені зняла оцей гачок, оцю пружинку і зняла лігатурки, щоб витягнути е, ці жорсткі дуги. В общем, вона мені зняла все, окрім замочків. Ось це. Ось це до чого кріпиться дуга. В общем, вона мені зняла все, окрім замочків, і почала чистку. Потім, після чистки, я вже пішла на прийом до своєї ортодончі, і тут починаються самі цікаві моменти. Я приходжу, вона мене питається: і що, у вас все добре? А я така, ну не зовсім. А вона така, мм, а що? Що за нюанси, що ж там у вас не добре? І тут, от оця історія, що я вам хотіла розказати. В мене, виходить, розхитався мікроімплант. Ось, оце мікроімплант, і в мене тут був такий аналогічний мікроімплант, і він розхитався. Зараз покажу вам, можливо, там була дирка. Е, вже пройшло два дні від того, як я відвідала ортодонта, тому, можливо, вона заросла. Але, мож... Але якщо придивлятися, то воно є, просто не знаю, чи камера передасть. От, дивіться. Ана. Ось тут мала бути дирка. Ну, вже заросла і утьок відійшов, тому її не видно. В общем, там була дирка. Я самостійно за тиждень до відвідування ортодонта деактивувала собі мікроімпланти. Тобто, ось тут був такий мік... еластичний ланцюжок. І я ці еластичні ланцюжки зняла, щоб, по-перше, оскільки він розхитався, цей мікроімплант, це мені приносило дискомфорт. Я його відчувала, і я не хотіла загубити цей мікроімплант, тому що він коштує приблизно тисячу сто шістдесят євро. В общем, ця маленька фігулька коштує сто шістдесят євро, хоча вона мені зробила знижку. В общем, я її не хотіла загубити. І так ходила цілий тиждень, ну, тобто розхитаним і не деактивованою, просто ходила, <clears throat> чекала по, ну, до прийому. Ем, А, що саме цікаве? Е, вона мені викрутила його, ну, спеціально медичною отверткою, викрутила без анестезії. <laughs> Ви знаєте, я настільки була офігевша, і мені настільки було стрьомно, страшно, сикотно, і в моїй крові настільки, напевно, сильно піднявся адреналін, що він або все обезболив, або це насправді не настільки боляче, як страшно. Ну, викручування, тобто вона мені викрутила цей болтик без анестезії, і так була кров. Е, і так, було неприємно, але процедура викручування виявляється більш неприємніша і больніша, ніж процедура викручування мікроімплантів. Е, вот, тут така цікава історія. Ще що цікавий нюанс, можливо, вам буде цікаво. Ем, цей же самий день, коли мені... А, що вона мені зробила? Вона, виходить, мені викрутила і просто-просто поставила нові дуги. Просто нові дуги, без всяких прибамбасів, без гачочків, без пружинок і без вставляння мікроімпланта. Це, звичайно, мене трохи здивувало, але вона сказала, що вона поставить його на наступний раз. Бо ще на наступний, в общем, що це не страшно. Ну, окей, хто я, щоб не довіряти своїй ортодончі. Так. А, в чому прикол? Е, ви ж знаєте, що після кожного відвідування ортодонта і переставляння дуги, ну, дуг, е, то зуб, зубки ниють. В общем, цікавий факт. Е, в той самий день, коли я відвідала ортодонта, е, було, так скажемо, день народження моєї подружаньки. І в мене було вночі похмілля. <laughs> В общем, е, біль від похмілля сильніший, ніж біль від е, цього, ну, після відвідування ортодонта, в общем. В общем, в ту ніч зуби мене не турбували. Позитивна новина. Правда? <laughs> В общем, отакі от мої маленькі відкриття для вас. Похмілля сильніше, ніж зубна. Ну, не зубна біль, ніж ниття зубів, в общем. От такі штучки. А і викручування мікроімпланта е, більш страшне, ніж болючіше. Ось такі два цікаві відкриття я дарую вам в цьому відео. Ем, ну і на цьому все. До наступного місяця. Ем, бажаю всім мирного неба над головою. З першим снігом ми переможемо. Все буде Україна. З красивої, здорової посмішки. А, і що я хотіла сказати? Ой, там ще стільки говорити і говорити, а я вже попрощалася. Ем, на початку, коли ем, я наважилася поставити брекети, я вам скажу так от, я дуже ем, така чутлива дівчинка, чутлива людина, і я не терплю дискомфорт, біль і тому подібне. Але е, ну, брекети — це є біль, дискомфорт і тому подібне. Е, в перший тиждень я, коли поставила брекети, я відчула цей біль, дискомфорт, і я, і я думала, що я зробила помилку, що я зробила просто огромнішу помилку, що я поставила брекети. І думала, я зійду з розуму. Е, але, але ця чутлива людина, особистість, це пережила. Тобто, якщо ви е, хочете рівні зубки, і ви чутливі, так само такі вибагливі, так як я, до болю, нетерпимі, до дискомфорту, то я вам скажу так от, це можна пережити, якщо ви сумніваєтесь, але тиждень буде важкий. Один тиждень, а далі все буде нормально. В общем, красивої, здорової вам посмішки, мирного неба. Все буде Україна. Па!